Сьогодні ранком, вісімнадцятого січня, у Броварах розбився гвинтокрил.
Прийшла я додому і чую страшний гул. А мої вікна виходять на цей дитячий садочок. І я підійшла до вікна і відкрила вікно для того, щоб почути, що воно летить. І тут як гахнуло, почало горіти кімнати, там, де дітки. Я почала кричати: діти горять, діти. І я вискочила на вулицю, почала кричати: чоловіки, рятуйте.
У цей час батьки вели дітей в дитсадок. Це було перед сніданком.
Восьмого ранку моя дочка працює в цьому садочку, е, забрала внучку і пішла на роботу. І близько восьмій, не пам'ятаю точно, чую звук. Я думала, це летить, ну все, бомбардувальщик, таке ощущення. І почула бах, і все, вискочила в халаті, в тапочках, все горіло вже. Це був жах, дівчатки. Це було страшно. Я їх бігала, шукала, але там не можна було добігти.
Доньці пані Олени вдалося евакуювати групу діток.
Моя дочка евакуювала, їх було десять дітей, всіх вивели. На жаль, що зараз там скільки постраждалих, я не знаю.
На місці працюють всі профільні і спеціалізовані служби. Також свою допомогу надають волонтери, які оперативно створили штаб допомоги.
Наразі організували штаб допомоги батькам, постраждалим вихователям, директорам. Всі в шоці, в психічному стані нестабільному, звісно. Швидка допомога і наші волонтери організували заспокійливі, влаштували штаб допомоги, водичка, чай, ковдри, все, що потрібно, щоб трошки підтримати. Складають списки діток, яких не можуть знайти, взагалі складають списки, хто, яка кількість була, бо батьки тільки приводили. І є сім'я, яка взагалі мама була навіть в садочку. Тобто це був час, коли приводили всіх діток в садочок.
За інформацією голови Нацполіції Ігоря Клименка, через авіакатастрофу загинуло керівництво ем ве ес. Також є загиблі серед дітей.
На місце прибув директор лікарні Валентин Багнюк.
У лікарнях наразі перебуває двадцять дев'ять особ, п'ятнадцять із яких діти. За офіційною інформацією, станом на одинадцяту годину відомо про вісімнадцять загиблих, із них троє дітей. На місці продовжують працювати всі профільні та спеціалізовані служби разом із керівництвом.